двадцять другий рік, коли почалася війна, з перших днів війна застала дома гучними зривами, тому що сам я родом з Тернопільщини, але живу в місті Києві. І чудово знав і розумів, і бачив, що відбувається. Відповідно, в перший день люди були всі на паніці, я не панікував, тому що зарані, типу, готувався. Як кажуть, готовим треба бути для всього, треба всього обдумати. І, відповідно, двадцять четвертого числа я ще був в Києві, двадцять п'ятого я вже виїхав з міста Києва по продуманому зарані маршруту. Спокійно добрався до батьків на Західну Україну. Лишив е, дружину з дітьми, лишив вдома. І, відповідно, на другий день пішов в військкомат сам, без повістки, без нічого. І попав в Збройні Сили України, а саме в сорок четверту артилерійську бригаду, де проходжу службу по сьогодні. В першу чергу ми е, засікаємо ворога, місця, звідки вони несуть вогневе ураження по наших позиціях. І, відповідно, коли ти відчуваєш і бачиш відповідь нашої бригади, іменно артилерійської, коли попадають по тих же самих позиціях, де ми їх засікли, ти бачиш спалахи, чорний дим, зрив їхньої техніки, це, звичайно, мотивує, тому що ти розумієш, що ти приносиш чудовий результат. У мене є причина для звільнення з лав Збройних сил України. У мене батька друга група інвалідності. Як кажуть, можна подати документи, звільнитися, піти додому, але я розумію, що ну, на цьому війна не закінчується. Розумієте, в мене, чесно вам скажу, помінялися мої погляди, це оце іменно двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого року. Оця сутка виїзду з Києва, коли е, на Київщину, Гостомель, який чудово видно з, з вікон мого будинку, е, оці, ця дорога на, в сторону Білої Церкви, куди ми виїжджали, оці постійні обстріли, рух техніки, і воно мене мотивувало піти в Збройні Сили і служити по сьогоднішній день, то, що, виходить, я знаю, чого я сюди прийшов. В першу чергу я захищаю своїх рідних. Я розумію, що, на жаль, через наших, як кажучи, не самих позитивних сусідів, саме з Сходу, ми мусимо оборонятися. В першу чергу ми мусимо обороняти своїх близьких рідних, а саме свій тил, який підтримує нас, і ми охороняємо його. Кожен тут, я вважаю, на мою думку, прийшов сюди для чого? Щоб їхні сім'ї, їхні діти жили в спокої. На жаль, не буває такого, що всім тихо, тому що сім'я повернулася і зараз знаходиться в місті Києві. На жаль, бачу і чую часто тривоги, часто ракетні удари йдуть на місто Київ. Але вони знають, що ну, ми стараємося тут і робимо все для того, щоб їм було трохи там спокійніше. І ну, це мене мотивує, тому що я від того, що я прийду додому, ці тривоги вони не закінчаться. Потрібно, якщо вже почалося, нам потрібно ворога вигнати з своєї країни і жити, так кажучи, вільно.
Е, Я вважаю, що треба, щоб наростав нація, щоб підтримували тил, підтримували Збройні сили, Збройні сили робили свою роботу. Коли є в тилу дуже хороша підтримка, тоді Збройні сили, як кажуть, твердо стоять на своїх ногах і роблять свій результат.